Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B7 з двигуном 1.6 TDI. Механіка з Луцької області на чистку всієї системи без демонтажу. Комп'ютерні показники подивимося. Вже я відзняв. Так, подивимося на ось індикатор забрудненості. Тунель цілий. Так, що там робиться, звісно, халепа. Навіть дроселя не видно, де він там. Десь там, десь там, десь там носик є, бачу, бачу, вон він. Так, ці двигуни славляться надійністю, але не паливна система. Тут паливна система під питанням, тому що якщо все чисто, все працює, обов'язкова процедура на ревізію форсунки. Обов'язково. В плані не тільки провірити п'єзоелементи, чи видають достатню кількість омів, а також провірити шайбочки під форсунками. Теж має цьому значення, щоб автомобіль працював. Але чистка буде 100%. І нагадаю, що чиститься. Ось сажевий фільтр. Зверху каталізатор, далі йде сажевий. Потім ЄГР з теплообмінником, його фізична калібровка обов'язково. Гаряча частина турбіни чиститься, клапани, камера згорання, свічки накалювання викрутив, впускні клапана, оцей впускний колектор. Подивимося, до якого стану він відмиється, тому що в залежності від пробігу, від експлуатації відмивається по-різному: 100%, 90, 80, 70. Потім миється дросель, магістралі клапана ЄГРа і все. Дивимося на комп'ютерні показники. 258 пробігу. Так, подивимося. Прогрітий автомобіль, щойно заїхав. Форсунки, ну, те, що вони на слів ідуть якби в нормі, перелив це десь приблизно от 2 критичний. Але є п'єзоелементи в цих двигунах, і їх потрібно провірити. Якщо п'єзоелементи не працюють, то і форсунки теж можуть не працювати так, як потрібно.
Тиск на холостих 11, комп'ютерна 11, маса сажі вже 13, розрахункова фактична, 60 км проїхав автомобіль від постійної регенерації. І робились якісь маніпуляції в березні місяці цього року.
Ну, в березні, я ж кажу.
Да, щось чистили, щось обнуляли, якісь, не знаю, щось робили.
Ну, щось чистили. Да-да.
Знімали чи не знімали вам сажовий?
Ні.
Не знімали? Ну ладно.
Сажевого не знімали?
Ні, не знімали. Його тільки подивились, почистили, але там було буквально 2 грама забитих і все.
Ну, щось, коротше, робили.
Ну, може, ти потім тиснув.
Як завжди, взяли гроші за примусову регенерацію сажофільтра, але ця примусова регенерація нічого не чистить зовсім.
Ну, регенерація через 120 в середньому по місту.
Так. Та я бачу, 60 кілометрів, послідня регенерація тут недалеко до 24 і вмикнеться регенерація. Фіксую дані, даю газ в пол.
Іди подивись, може, тут щось є.
69, 68 на обертах. Так, дані зафіксовані, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, процес іде. На першій стадії ось що повикидало. Сажомасляні, зола, все на світі, що всередині двигуна, ось на цьому фільтрі. Чистка робиться без цього фільтра. В кінці сконтролюю свій процес, вимию цей фільтр і щоб він був чистенький, а тоді і чистка завершиться. Так, прогрітий автомобіль, форсунки чудово показують. Буду газувати.
Прошу.
А це я не до вас, це я на відео знімаю. Так, на холостих у нас 0, даю в 2500 тисячі обертів.
10 мілібар, 10 гектопаскалів, тиск на обертах. Сажевий фільтр, можливо, ще не допросушений, що спочатку було 19-18, тому що температура була ще 50 градусів, але зараз робочий тиск 10. На обертах 0 на холостих. Під'єдную датчик диференційного і дивимося по комп'ютеру. Так, датчик вірно показує 0 на холостих. Даю газ в пол в 2,5. Ну, на обертах щось там на 4 гектопаскалі більше, але проблем уже не зробить. Ні, зараз він вирівняється. Зараз він вирівняється, тому що заглушив двигун, потім знов завів. Ні, чітко показує. Я думаю, зараз на десяточку буде.
Що? Звісно, не бачу
Так, є таке.
Звісно ж не видно.
0 на холостих. Всі необхідні адаптації буду проходити, тому що в автомобілі була помилка по розходу повітря. Я її не показав на відео, але зараз її продіагностую. Зажимаємо дві педальки. Автомобіль зараз буде бачити, чи все в порядку з подачею повітря. Чекаємо. Оберти спадають, автомобіль сам вибирає собі потрібний діапазон подачі повітря на обертах 2, 3, 1,5, зараз 1000 і дасть результат на холостому ходу. Зараз секунду. 1, 2, 3. Система не в нормі.
Расходомір воздуха, недостовірний сигнал. Зараз буду розбиратись з цією помилкою. Перевіряю через автоматичну вже всю систему: надув турбіни, розхід повітря. Вже окремо все провіряв. Вже все працює. Автомобіль автоматично все це підіймає оберти. Автоматично вмикається індикатор спіралька. Це так має бути, тому що автомобіль зайшов в провірку базових систем. Зараз оберти 3000 обертів, тиск 17. 17 гектопаскалів. Так, система в нормі. І можна також перевірити цю функцію. Система в нормі. Тиск 0 на холостих. І робиться тепер масляна зола. Адаптація. 0 точка.
Так, що ми бачимо? Так і залишилось 0 на холостому. Масляна зола змінена на 0,01 грам, границя 70. Такі дані нулі комп'ютерна і фактична. До речі, по форсункам не бачу поки що ніяких проблем, але на майбутнє провірити їх все ж таки потрібно, не тільки заради їх правильності роботи п'єзоелементів, тому що це 1,6 двигун, а й ревізію по шайбочкам під форсункам теж потрібно зробити. Дам 2500 обертів. Тиск на обертах 7. Ну, тобто сажовий фільтр досушився, там якась мелоч була. І бачимо 10. Як було, так і залишилось. Якби форсунки переливали, дуже переливали б, цифри були б інакші. 15, 30, 40, 50 росло в геометричній прогресії оце значення. Різниця тиску на сажовий фільтр. Це значення б росло при переливі форсунок. А так не бачу ніяких проблем по форсункам і по інших систем, які працюють разом із системою екології. Висновок тепер по автомобілю. Так, висновок по даному автомобілю. Все працює почищено. Можете подивитись інші відео по таким Volkswagen 1.6, 2.0. Як що індикатор забрудненості, як там робляться прорізі, стан чистоти. Всі вони однаково чистяться, без варіантів. Нема краще, нема гірше. Не хочу займати лишній час, тому що автомобіль здалека, дуже швидко все це робилася робота, щоб встигнути до комендантської години. Але зауважу, по такому клапану ЕГР. Всі, хто до мене приїжджають з помилками або без помилок по такому ЕГР в зборі, ось теплообмінник, окрім чистки, те, що він буде всередині, без варіантів буде чистий, оці всі соти будуть чисті. Також робиться провірка цього електромеханічного приводу на його роботу і на роботу цих зірочок, щоб працювали вони в своєму діапазоні. Всі автомобілі без виключення калібруються. Калібровка цього всього клапана – це моя індивідуальна калібровка. Ніхто такої калібровки точно не робить, тому що офіціали, інші СТО, як тільки бачать помилку по цьому клапану, заміна або вирізання. Я роблю свою індивідуальну калібровку, щоб він служив до свого побідного кінця. Тобто, поки не згорить цей моторчик. А щоб він згорів, я зустрічав таке на 500-600 тисяч, коли машини приїжджали і ці клапани, да, дійсно згоріли. Але згоріли із-за неправильної його роботи. Відхилення по зірочкам – це раз. І дуже часто, коли кисне оцей півмісяць. Коли кисне півмісяць, моторчику важко двигати його. І він, звісно, згорить. Була ще змащена оця вся система, щоб легенько ходив цей клапанець ЕГР і не давав ніякого збій P0407, P0403, P0400, P0406, ще якісь там всякі помилки. Це все ось тут і, звісно, цей прохідність цього всього діла. Але в даному автомобілі потрібно ще замінити оцю мембрану перепускного клапану, тому що вона більше працює, коли автомобіль холодний. Вона всередині, мабуть, тріснула ця мембранка. Коштує 700-800 гривень це діло. Два гвинтики, раз-два, зняли і заміна. Ось цей перепускна пластина. Коли автомобіль холодний, ця пластина натягується. Основний клапан закритий. І вихлопні гази заходять сюдою, виходять сюдою. Тобто циркуляція йде по теплообміннику, щоб нагріти антифриз, а він йде на радіатор пічки, щоб тепло було максимально швидко в салоні. От і все, для чого слугує оця мембранка. Якщо порвати шланжик, який йде сюди, то може бути підсос воздуху. Підсосу немає, але мембранку цю треба замінити. І все. Процес зайняв 5 годин. В коментарях мої контактні дані, де знаходжусь, номер телефону, виконані роботи. Всім гарного дня, до побачення.